Сьогоднішній брифінг ми присвячуємо тематиці шахрайства. Наша головна мета – максимально поінформувати людей про існуючі ризики та захистити їх від протиправних посягань шахраїв. З початку року за фактами шахрайства в області розпочато понад 1400 кримінальних проваджень. Якщо порівняти дані вчинення і реєстрацію даної категорії в 2022-му, то було зареєстровано 553 таких злочини. У порівнянні з минулим роком їх кількість зросла. Фактично ми бачимо відповідно на 160%. У 305 злочинах особам повідомлено про підозру. До суду ми в цьому році направили з обвинувальними актами понад 200 кримінальних проваджень вже за неповні 5 місяців. Над розкриттям решти кримінальних проваджень працюють слідчі, оперативники та спільно з кіберполіцією. Майже 80% шахрайств вчинено із застосуванням мережі інтернет. Понад 80% – це телефонний зв'язок і мережа інтернет. Що треба знати, аби не потрапити на гачок злочинців? Перше. Слід бути вкрай обачним та перевіряти інформацію, якою ти користуєшся в інтернеті. Не поспішати перераховувати кошти та не повідомляти реквізити банківських карток чи інші персональні дані стороннім особам. Рекомендуємо під час купівлі-продажу в інтернеті поцікавитись у продавця характеристиками товару. Попросіть його зробити реальні фото. Під час купівлі-продажу товару користуватися послугою однозначно це накладений платіж. При продажу товару не розголошувати відомості вашого карткового рахунку, який складається з 16-значного номеру вашої картки. Отримавши фішинг-посилання, за жодних обставин не переходьте за ними і не вводьте реквізити запиту вашої особистої картки. Не розголошуйте персональні дані банківських карток і купуйте лише у перевірених інтернет-магазинах.